Стелися барвінку віночком та зіллям. Ласкаво ми просимо вас на весілля. Стеляйте доріжку весільні квіти. Батьки просять щиро, вклоняються діти. На сцені народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Синьківчанка» будинку народної творчості села Синьків. Художній керівник Галина Саранчук. Весільний обряд «Вінкоплетення».
Ой, за гори високої вилетіла пташка, весілля се зачинає, дай вам Боже щастя, весілля се зачинає, дай вам Боже щастя, весілля се зачинає в щасливу годину, розвеселім молоду ще її родину, розвеселім молоду ще її родину. Ой, чи то нам Бог дав, чи пречиста мати, такі файні гості до нашої хати, такі файні гості до нашої хати. Ой, чи то нам Бог дав, чи пречиста діва, такі файні гості, яких я хотіла, такі файні гості, яких я хотіла.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дай Боже щасливо, весело, здорово, добрий час почати, ще краще кінчати.
Дякуємо, дякуємо.
Ой, гай ще раз.
Аби Бог дав би ви дочекали весілля робити.
Дякую вам.
Подружечки наші прийшли, такі милі.
Ото дякую. Ну, дякую. Дякую. А що молоде, то молоде.
Ой, дружечки мої, такі миленькі.
О, куме, дай Боже здоров'я, дай Боже вам. Дякую.
Ну то що? Якщо вже всі дружки прийшли і матка прийшла, то давайте будемо починати вінок плести.
Добре.
Давайте, давайте.
А ну, благослови, мамо. То вже найбуде.
Благослови Боже й ви, люди. Благослови Боже й ви, люди. Благослови Боже й ви, люди.
Ой, зацвіли гори й доли, зацвіли зеленим барвінком ся вкрили, зеленим Вінком ся вкрили, в долину дівчата, в долину, та й по червону й калину, та й по червону й калину, та й по хрещатий барвінок, молоденький та й Софійці, і на вінок, молоденький та й Софійці, і на вінок. На городі ружа віти заквічайся, почекай, Софійко, ще не віддавайся. Почекай, Софійко, ще не віддавайся. На городі ружа та ще й барвіночок, почекай, Софійко, ще хоч один рочок. Почекай, Софійко, ще хоч один рочок. На городі ружа та ще з листочками, чи не буде жаль ти, Софійко, за нами? Чи не буде жаль ти, Софійко, за нами? Явися, сестрички, та й не віддавала, якби ми сусіда літ не рахувала. Якби ми сусіда літ не рахувала. Одна каже тридцять, друга каже двадцять, а мені Сестрички ще лиш вісімнадцять, а мені, сестрички, ще лиш вісімнадцять.
Вже й шили віночок, вже й шили.
Дарили музики, як він. Сідай, сідай, Софієчко, ой на острів. Сідай, сідай, Софієчко, ой на острів. Час тобі, Софійко, сідати, будем тебе у віночок вбирати, будем тебе у віночок вбирати. Вбирай, дядю, кожушину, вбирай, дядю, кожушину, клади вінок на дитину. Вбирай, мамо, кожушину, вбирай, мамо, кожушину, клади вінок на дитину.
Боже, яка файна молода, подивіться, дівки. Молоде, молоде, молоде. А дружки коло них, ой. Я би се віддавала, вже не бере.
Сестрички, подружки, ото ж тиня змели, що ти мої коси під вінок заплели, що ти мої коси під вінок заплели, як і ти заплели, Та як розплетіте, та й на я ще піду поміж людські діти. Та на я ще піду поміж людські діти.
Мамо, тату, вся родина, прошу благословення.
Добре, Софійку, іди вклякай.
Ось і настала врочиста година. Одна мати благословляє дочку, а другая сина. По першому разу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Впало це дитятко перед Господом Богом Ісусом Христом, перед Матінкою Божою, перед татом, перед мамою, перед родиною близькою, далекою, перед сусідами близькими і далекими, і просить благословення не в далеку дорогу, а до родинного дому. Благослови Боже і ви, люди.
Най Бог благословить. Не калинка ся ломить, не калинка ся ломить, Софійка ся клонить, та й від себе матіночці, та й від себе матіночці, та всі свої родиночці.
По другому разу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Впало це дитятко перед Господом Богом Ісусом Христом, перед Матінкою Божою, перед татом, перед мамою, перед родиною близькою і далекою, перед сусідами близькими і далекими, і просить благословення не в далеку дорогу, а до родинного дому. Благослови Боже і ви, люди.
Най Бог благословить. Не калинка ся ломить, не калинка ся ломить, Софійка ся клонить, Та й від себе матіночці, та й від себе матіночці, та всі свої родиночці.
По третьому разу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Впало це дитятко перед Господом Богом Ісусом Христом, перед Матінкою Божою, перед татом, перед мамою, перед родиною близькою, далекою, перед сусідами близькими і далекими, і просить благословення не в далеку дорогу, а до родинного дому. Благослови Боже і ви, люди.
Най Бог благословить. Не калинка ся ломить, не калинка ся ломить, Софійка ся клонить, та й від себе матіночці, та й від себе матіночці, та всі свої родиночці, та всі свої родиночці, та всі свої родиночці, що найменшій дитиночці.
Пади, пади татові мамі в ноги.
Тихенька Софійко, тихенька, поклонися батьку й неньці із низенька. Поклонися батьку й неньці із низенька. Не рік, не два вони тебе годували, поки свого поклоночку дочекали, поки свого поклоночку дочекали.
Свячена вода, мамо, бери, благослови.
Мамо, де та свячена вода? Вже поблагословили, будемо в село випроважати.
Так, так, так. А ви нікуди не розходіться, та й деревце зараз будете вбирати. Де деревце? Став?
Та й там начинка, піч замащена, не йдіть нікуди.
А все, матка вбере.
Вертаюся, вертаюся, та де?
Ай, ставайте до деревця, ставайте, дівчата, вбирайте деревце. Матка могорич дасть вам, ну а як же? Ну що? Вона добре сі злагодила.
У нас матка багата.
Ходила по полю, збирала квасолю, питалася мами, чи вгадала долю. Питалася мами, чи вгадала долю. Чи вгадала долю, долю долесеньку, аби не плакала в неділю раненько, аби не плакала в неділю раненько, аби не плакала, аби не тужила, я іду за того, кого полюбила. Я іду за того, кого полюбила. Ой, зацвіла черемшина ягідками, а вже ж тобі не гуляти з парубками, а вже ж тобі не гуляти з парубками. А я тую черемшину підрубаю, таки Собі з парубками погуляю, так і собі з парубками погуляю, черемшину підрубати не вдасться, твій станочок до дівочі не придасться, твій станочок до дівочі не придасться. А як прийде неділечка, не зберешся, з ким ти було, любо й мило, не зійдешся, з ким ти було, любо й мило, не зійдешся.
О, вже деревце готове. А де наша матка? Ну, дівчата, матці трошки, матці.
А ну, дівчата, матці.
Ой, маточко,
Серце, викупи деревце, не за грош, не за два, а за чарочку вина. Не за грош, не за два, а за чарочку вина. Ой, маточко, серце, викупи деревце, не за грош, не за два, а за чарочку вина. Не за грош, не за два, а за чарочку вина. Ой, маточко, серце, викупи деревце, не за грош, не за два, а за чарочку вина. Не за грош, не за два, а за чарочку вина. Наша матка файна, наша матка пишна, вона тоді вродилася, як зацвіла вишня. Вона тоді вродилася, як зацвіла вишня. Ото сосна, ото сосна, ото зелененька, ото в нас, ото в нас матка молоденька, ото в нас, ото в нас матка молоденька, ото сосна, ото сосна, ото русоката, ото в нас, ото в нас маточка багата, ото в нас, ото в нас маточка багата.
Просили вас вуйко й тьотя, й пані молода, і ми вас просимо на весілля.
Просила мама, тато, і я вас прошу до себе на весілля.